Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами найпростішим та найшвидшим рецептом картоплі по-селянськи в мультипечі. І одним із головних секретів є підбір картоплі. Картопля має бути ось така продовгувата і бажано рожева, тому що зазвичай круглі білі сорти більш тверді і довше готуються. Миємо добре нашу картопельку та нарізаємо на ось такі дольки. А поки пропоную вам підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео для того, щоб підтримувати україномовний контент. Сьогодні я додаю спеції одразу. Додаю сіль, сушений часник, сушений кропчик та трохи для кольору куркуми або паприки. Також можете додати будь-які ваші улюблені спеції. Якщо ж ви хочете картопельку по-селянськи в класичному її вигляді, ось з часничком та зеленню свіжими, тоді пропустіть цей етап і після випікання вже змастите картопельку олією, змішаною з свіжим подрібненим часничком, свіжим подрібненим кропом або іншою зеленню та трохи сіллю. Я ретельно перемішала мою картоплю, змастила, як ви бачите, трохи олійкою і складаю в чашу аерогриля так, щоб вона була в один шар. У мене пів кілограма картоплі, і це займе вісімнадцять хвилин на програмі моєї мультипечі. Час від часу мультипіч буде мені подавати сигнал, щоб я перемішала картоплю. Робить це приблизно через кожні п'ять-шість хвилин. Тоді картопля пропікається рівномірно і має ось таку гарну скоринку. За цей час наша картопля по-селянськи дуже добре пропеклася, але залишилася ніжною всередині. Можете бачити, вона повністю готова. Це дуже смачно, просто нічого не потрібно відварювати попередньо, ставити. Дійсно, самий головний секрет в картоплі. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!